В Орлівці віддали данину пам'яті 42-річному прикордоннику Олексію Федоровому, який помер після важкого поранення. Олексій виконував бойові завдання неподалік Соледару, де його підрозділ протистояв ПВК «Вагнер», розповідає начальник прикордонної застави Свеса Олексій Островський.
Олексій Федоров, він віддав службі в Державній прикордонній службі більше 20 років. Починав службу в Сумському прикордонному загоні на відділі прикордонної служби Середина-Буда. А після того, як почалась антитерористична операція, поїхав захищати кордони нашої держави у зону проведення АТО. З 16-го року він виконував завдання в зоні проведення бойових дій спочатку в Луганському, потім в Лисичанському прикордонному загоні, де і зустрів повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Виконував завдання в найбільш гарячіших точках в Соледарі, у боях з ПВК «Вагнер». От, був поранений від кулі снайпера. Тривалий час проходив лікування. Всі сподівалися, що вдасться одужати, але бачите, як сталося, що від отриманих поранень він помер. За результатом виконання завдань, за мужність та героїзм був представлений і отримав нагороду орден за мужність третього ступеня. Являється він кавалером ордена за мужність.
Староста села Орлівка Володимир Гончаров розповідає, що був сусідом військового, а тому знав його з дитинства.
Виріс тут у нас на очах, рядом біля нас. Такий нічим не відрізняючий ні від кого хлопчиська. Бігав, скакав. Я ніколи не думав, що він навіть буде військовим, чесно. Завжди був такий вічливий, завжди що спросиш, допоможе. В цьому році прийшла звістка, що він поранений у лютому місяці. І він вже якби, ну, 10% давали йому, що він буде жити. Але він так був настроєний оптимістично, вже був навіть переборов після цих всіх операцій, був так настроєний, щоб вже машину переобладнати на ручне управління. І вже був навіть згодний, що ноги не ходять, а буде вже з ручним управлінням їздити, допомагати вдома. Але щось так пішло не так, і він помер. Його залишили, значить, брат, сестра, ну, і три доньки.
Побратим військового Олексій Бурлаков приїхав попрощатись з Олексієм з селища Вороніж. Чоловік розповідає, що вони разом служили в станиці Луганській.
Служив з Олексієм у станиці Луганській.
Ну, запам'ятався він мені, ну, дуже сміливим, відданим, доброзичливим. Ну, завжди приходив на допомогу в будь-якому разі. І, ну, дуже шкода, звичайно. І дуже шкода родину, що залишились без батька діти, мати без сина. Я теж після отримання поранення, теж то по госпіталям був, а це дізнався, що він в лютому місяці отримав поранення. Оце недавно його відказали почки, сказали. Ну, це 2 дні чи 3 назад мені написали, що він помер.
Поховали Олексія Федорова на кладовище села Орлівка.